Привіт! Хочете покращити англійську легко і цікаво? Дивіться, як це легко з нашим штучним інтелектом. На платформі є кілька режимів для практики. Оберіть те, що вам підходить. Чат для вільного спілкування на будь-які теми. Друкуйте або говоріть вголос.
Hey. I'm Emma.
Photo Mode. Споглядайте фото і вчіться описувати їх англійською. Dialogue Mode. Тренуйте реальні ситуації, замовлення кави чи співбесіда. Рольові сценарії. Оберіть роль і дійте. Офіціант, покупець чи мандрівник. Дебати. Ідеально для тренування аргументації англійською. Політика, вибори, мистецтво, клімат, права жінок. Лише оберіть. Персонажі. Спілкуйтеся з різними віртуальними співрозмовниками. Мріяли колись поспілкуватися з персонажами книг? Якщо так, ваша мрія здійснилася. Відчуйте впевненість у кожній розмові.